чотирнадцятого лютого дві тисячі сьомого року, в День Святого Валентина, Арті та Лоїс Серін щойно закінчили свою романтичну вечерю і вирішили піти до своєї доньки Джодін, щоб перевірити, чи усе з нею в порядку, оскільки дівчина не виходила на зв'язок цілий день. Прибувши до її будинку, вони виявили, що усередині горить світло, але двері ніхто не відчинив. Тоді занепокоєна мати дівчини скористалася своїм запасним ключем і виявила, що клямка на дверях зачинена зсередини. Позбувшись і цієї перешкоди, Лоїс та Арті прослідували до спальні доньки і таки виявили Джодін у ліжку, але не саму. Над нею нависав оголений чоловік, і мати швидко збагнула, як щойно перервала дуже пікантний момент. Вона причинила двері і попросила Джодін одягнутись і вийти поговорити. Лоїс із чоловіком пішла до вітальні, очікуючи, що вони приєднаються до них. Але минуло вже десять хвилин, а із спальні ніхто так і не вийшов. Тоді Арті Серін знову зайшов до спальні, але тепер дівчина залишилась гола у ліжку сама. Він підійшов ближче і раптом зрозумів жахливу річ. Джодін лежала з розчепіреними ногами геть холодна, а чоловік, який щойно утік просто перед їх очима, ґвалтував бездиханне тіло його доньки. Як виявиться згодом, на той момент дівчина близько дванадцяти годин була мертва. Поліція навіть змогла вилучити зразок Д Н К, та чи допомогло це покарати винного? Друзі, перед початком хочу попросити вас підтримати невеличкий збір. Разом із благодійним проєктом «Пам'яті мало» ми відкрили допоміжну банку для потреб тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти, де несуть службу одразу декілька моїх друзів. Загальна сума збору двісті тисяч гривень, наша частина – це десять тисяч. Дуже прошу вас долучитися. За донат від двохсот гривень ви стаєте учасником розіграшу брелка зі справжньої донецької гільзи від «Пам'яті мало». Всього буде п'ять переможців. Давайте продовжувати робити свій внесок у знищення спільного ворога. Слава Україні! Джодін Елізабет Серін народилася двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у місті Глендел, Каліфорнія. У великій родині Артура та Лоїс Серін дівчинка була однією з шести дітей. Вона мала трьох сестер і двох братів. У колі сім'ї та близьких друзів дівчину часто називали просто Джоді. У якийсь момент їхнього життя Артуру довелося перевести усю родину до Огайо, де Джоді отримала середню освіту у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. У школі дівчина ніколи не вирізнялася особливими досягненнями, але це не завадило їй розвиватися у багатьох напрямках. Джоді обожнювала ковзани, велосипедні прогулянки, хайкінг і веслування на каяках. Особливою її пристрастю була верхова їзда, і дівчина часто брала участь у місцевих ярмарках. Вона також писала вірші і час від часу збирала квіткові композиції, у чому була дуже й дуже талановита. Тож, повернувшись до Каліфорнії, вона отримала сертифікат флориста-дизайнера.
тридцятидев'ятирічна Джоді була дуже вразливою і чуйною людиною, яка страждала від шизофренії. Власне, це й було однією з причин, чому батьки часто навідували її навіть тоді, коли вона почала жити окремо. Незважаючи на свою хворобу, жінка вела активне соціальне життя і дихала наповну. Їй подобалося допомагати іншим, тож вона була волонтеркою у своїй церкві та організації, яка доглядала самотніх людей похилого віку. Jodine Serrin проживала у Карлсбаді в невеличкій квартирі на першому поверсі, і через її неспроможність керувати автомобілем батьки часто підвозили її куди-небудь. Жінка підтримувала тісний зв'язок із ними і завжди відповідала на дзвінки. Однак чотирнадцятого лютого дві тисячі сьомого року Джоді увесь день не давала знати про себе і не виходила на зв'язок. Лоїс та Арті Серріни у той вечір святкували і дорогою з ресторану додому вирішили перевірити, чи все гаразд з їхньою донькою. Коли твоя рідна або близька людина має психічні або будь-які інші розлади, ти свідомо чи ні готуєшся до різного роду сценаріїв. Однак те, з чим зіштовхнулися батьки Джодін, неможливо було уявити навіть у найжахливішому сні. Вони прибули до її будинку близько двадцять другої нуль нуль і побачили світло у вітальні. Не отримавши відповіді на численні спроби достукатися до того, хто явно був всередині, Арті Серрін запанікував і штовхнув вхідні двері, що є сили, тим самим зламавши клямку зсередини. У вітальні все виглядало досить звично. Речі були на своїх місцях, жодних слідів пограбування чи боротьби. Ну а далі сцена у спальні і дзвінок у дев'ять один один. Оператор порадив батькам покласти дівчину на підлогу і розпочати серцево-легеневу реанімацію, однак було надто пізно. Пізніше розтин показав, що Джодін на той момент була мертвою приблизно дванадцять або й усі двадцять чотири години. Причиною став удар тупим предметом і удушення. Невимовного болю і без того убитим горем батькам завдавав той факт, що вони на власні очі бачили убивцю і ґвалтівника своєї доньки, але через жахливий стрес і непорозуміння ніхто з них вже не міг пригадати, як він виглядав. Арті та Лоїс були у розпачі від думки про те, що дали йому втекти. Прибулі на місце поліцейські одразу відкинули версію про пограбування, оскільки усі речі лежали на своїх місцях, а вікна та двері не були пошкоджені чи зламані. У такому випадку, за версією детектива, Джоді сама впустила убивцю у свій будинок, тож це мав бути хтось добре знайомий для неї. Жінка завжди просила гостей залишати взуття біля вхідних дверей, і убивця, поспішаючи покинути місце злочину, залишив свої чорні кросівки саме у тому місці.
Деякі речі вказували й на те, що Джоді напередодні повечеряла зі своїм ґвалтівником і, можливо, провела деякий час у вітальні, перш ніж переміститись у спальню. Щодо подальшого розвитку подій у слідчих виникало багато сумнівів. Безлад у кімнаті та картина, свідками якої стали батьки убитої, вказувала на явні насильницькі дії з боку невідомого чоловіка, але не можна було напевно сказати, чи пішла Джоді туди добровільно. Біля ліжка та у ванній кімнаті виявили численні бризки крові. На білизні та інших поверхнях також були плями. Злочинець завісив вікна простирадлом, ймовірно, щоб приховати свої збочення від зайвих очей, оскільки квартира знаходилась на першому поверсі. Натомість дзеркало у повний зріст, що знаходилось біля ліжка, він розвернув так, щоб постійно спостерігати за своїми діями у його відображенні. На місці також виявили криваві відбитки стоп, що вказувало на те, що убивця ходив там і провів чимало часу, можливо, неодноразово ґвалтуючи вже мертву дівчину. Детективи дійшли висновку, що сцена убивства виглядає дуже спланованою. Той, хто зробив це, діяв повільно і методично. А от покинути місце злочину непоміченим йому допоміг, по суті, жахливий збіг обставин. Після того, як Лоїс та Арті вирішили, що випадково завадили інтиму доньки, вони пішли почекати у вітальню, звідки не видно ні дверей спальні, ні вхідних дверей. Тож убивця просто скористався головним входом і спокійно пішов. Арті Серін зумів надати лише незначні риси зовнішності чоловіка, якого, з його слів, він побачив поспіхом і з поганим освітленням. Це був білий, досить крупний чоловік із великим животом і розпатленим каштановим волоссям. Він припустив, що на вигляд убивці трохи за тридцять, і його зріст коливається від ста сімдесяти трьох до ста вісімдесяти трьох сантиметрів. Патологоанатом виявив на тілі убитої численні рани, здобуті під час запеклої боротьби. І хоча причиною смерті, як згадувалося раніше, став удар тупим предметом по голові і удушення, убивці цього було замало. Він наніс кілька порізів уже мертвій дівчині, в тому числі на шиї. Можливо, він намагався переконатися, що жертва точно не житиме, а можливо, йому подобалося це так само, як і зґвалтування холодного, бездиханного тіла. На тілі Jodine Serrin експерти виявили Д Н К невідомого, але на превелике розчарування слідства перевірка у базах даних не показала збігів. Знайшлася також і свідок, сусідка убитої, яка бачила чоловіка, що швидко біг набережною поряд з їх квартирою саме у вечір убивства. Його темп не дозволив дівчині розгледіти обличчя.
Батько дівчини Арті Серрін вказав на ще одного підозрюваного. На його думку, Роберт Бернс, близький друг Джодін, мав схожі риси із чоловіком, якого вони виявили у спальні доньки чотирнадцятого лютого. Поліція оперативно затримала і допитала його, але так само швидко хлопця довелося відпустити, оскільки у нього було чітке алібі. На фото з міського транспорту було добре видно, що він кудись прямував автобусом у ніч убивства. Роберт також добровільно надав свій зразок Д Н К, який не збігався зі знайденим на місці злочину. За допомогою опису, наданого Арті Серріном, поліція створила комбінований фоторобот підозрюваного, який оприлюднили у місцевих ЗМІ та на листівках. Як це часто буває, такий крок спричинив хвилю дзвінків у поліцію. Сотні потенційних підказок розглядалися слідством щодня, але минали місяці, а жодна з них так і не привела до належного результату. Детективи навіть перевірили кілька нових зразків Д Н К, але й вони не здвинули справу з мертвої точки. За допомогою небайдужої громади рідним вдалося зібрати п'ятдесят дві тисячі доларів у якості винагороди за інформацію. І навіть така сума, окрім навали безкорисних дзвінків, не мала позитивного впливу. Місяці перетворилися на роки, і справа перейшла у відділ холодних. Лише батьки дівчини не втрачали надії одного дня отримати відповіді. Вісім років вони збирали кошти, розповсюджували листівки, давали інтерв'ю і зберігали усі можливі докази та інформацію. У Карлсбаді не залишилося жодного автобуса, де зсередини не висіла б фотографія Джодін з інформацією про її зникнення. Але лише у дві тисячі сімнадцятому детективам нарешті вдалося здійснити прорив. Технології дослідження Д Н К значно покращилися за цей період, і зразок дві тисячі сьомого року можна було використати для пошуку потенційного убивці. Прогресивна лабораторія «Парабон», до якої звернулись батьки дівчини, використовувала технологію фенотипування, яка на основі зразку Д Н К дозволяла створювати фоторобот найбільш імовірного його власника. Штучний інтелект з високою точністю міг визначити колір шкіри, очей, волосся та форму обличчя. Таким чином, на десяту річницю убивства Jodine Serrin слідство отримало перший достовірний портрет убивці, який тієї ж миті розлетівся по усім ЗМІ. На ньому був зображений білий чоловік європейського походження з блакитними чи зеленими очима, світлим або блондинистим волоссям і, ймовірно, ластовинням. Парабон також надав поліції близько восьми імен потенційних убивць. Одним із таких був сорокадворічний чоловік на ім'я Девід Мабріто. Однак експерти визначили, що його прізвище свідчить скоріше про середземноморське походження, тому на початку нового етапу розслідування він опинився у кінці списку підозрюваних.
Доктор Паулін Фіцпатрік розробила власну методологію дослідження родинного дерева, за допомогою якої могла приблизно визначити прізвище убивці. Після перевірки матеріалу, знайденого на місці злочину, вона дійшла висновку, що це був хтось на прізвище Міркл або Маркел. Заключним у цій головоломці стало дослідження вже відомої на той момент ученої Барбари Вентер. Раніше за допомогою судової генеалогії вона допомогла поліції упіймати відомого серійного убивцю. Справа Jodine Serrin також привернула її увагу, і вона вирішила допомогти. Маючи на руках зразок Д Н К та ймовірне прізвище убивці, вона загрузила дані за допомогою програми GEDmatch, яка дозволяє проводити порівняння одразу з багатьма відкритими базами Д Н К. І знову серед кількох претендентів з'явилось ім'я Девіда Мабріто. Науковиця з'ясувала, що у родині Міркл він був усиновлений, і, можливо, прізвище було змінене, однак на Д Н К це аж ніяк не могло вплинути. Нарешті, у дві тисячі вісімнадцятому році поліція офіційно оголосила його підозрюваним у вбивстві тридцятидев'ятирічної Jodine Serrin і розпочала пошуки. Однак вже зовсім скоро їм довелося зіштовхнутися з неприємним відкриттям. Девід Мабріто помер у дві тисячі одинадцятому році від передозування наркотичними речовинами. Їм також вдалося з'ясувати, що на момент убивства йому було тридцять вісім, і він вже тоді мав проблеми із залежністю, через що неодноразово потрапляв у поле зору поліції за інші дрібні злочини. На щастя, для усіх учасників процесу Девід був одружений і мав сина. Ділан Мабріто без зайвих коливань погодився надати свою Д Н К для порівняння. Під час розмови між детективами і колишньою дружиною Девіда вона помітила у матеріалах справи фото кросівок, які були залишені біля вхідних дверей у будинку убитої. Жінка, ні хвилини не сумніваючись, заявила, що вони належали Девіду Мабріто. Крім того, з'ясувалося, що у дві тисячі одинадцятому році його підозрювали у іншому, не пов'язаному з убивством злочині. Тоді поліція примусово вилучила його Д Н К і, певно розуміючи, що тепер його можуть назавжди помістити за ґрати, через тиждень після візиту правоохоронців він вчинив самогубство. Примітно, що вилучену Д Н К так і не внесли до бази даних злочинців. Саме тому детективам у справі Jodine Serrin знадобилося ще сім років, аби дійти до логічного завершення. У дві тисячі вісімнадцятому році криміналістична лабораторія нарешті поставила крапку у цій жахливій історії. Д Н К Девіда Мабріто повністю співпадала зі зразком, знайденим на місці злочину. Лейтенант поліції Сан-Дієго Грег Коран не був упевнений щодо того, чи знала Джодін Девіда. Ми не знаємо характеру цих стосунків чи того, як ці двоє перетнулися того дня. На жаль, це назавжди зникло разом з ними. Насправді ми ніколи не дізнаємось, що трапилося тієї ночі, і чи було це убивство випадковим чи навмисним. Принаймні тепер ми хоча б знаємо, хто у цьому винен, сказав лейтенант.
Поліція припускає, що Девід знаходився у будинку дівчини під дією наркотичних речовин і, втративши самоконтроль, втілював свої хворі фантазії аж до тих пір, поки його не перервали батьки Джодін. На цьому все. Дякую за ваші перегляди та підтримку. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки під відео, особливо якщо вам було цікаво. І, звісно ж, я чекаю на ваші думки у коментарях. Також я нагадую, що на каналі є низка цікавих відео про відомого, але досі не впійманого маньяка Зодіака. На мою думку, це дуже заплутана і цікава історія, яку я намагаюсь подати якомога детальніше. По її завершенню, як і було обіцяно, на вас чекає приємний бонус, тому біжіть скоренько переглядати і писати свої теорії щодо того, хто це міг бути і чому його досі не впіймали. Усі посилання знайдете під відео. Ну а якщо ви затятий шанувальник цього каналу, за що я вам дуже і дуже вдячна, і вам хочеться і можеться підтримати мене фінансово, ставайте спонсорами на YouTube, BuyMeACoffee або ПАТРЕОН. Мене це дуже замотивує. Дякую.